двадцять четверте липня. Динька і красавчик. Красавчик щеплений на кішміш суперіор синій. Тут з того боку, і ось там видно, гронки гарні. Ось такий красавчик. Це бомбезна форма. Надзвичайно смачний, надзвичайно ранній. Не освітлювала, тут у мене все разом росте. Все помідори, усе поруч, все чудово росте. Ось такі гронки диньки, де по одній, де по дві. Тут мускат білий, не пам'ятаю від кого, чи є, але м'якіть схожа на бананас. Схоже, він уже м'який, він уже майже готовий. Також гронки такі величезні. Ось такі болванки. Тут дві грони на лозі. Ось такі величезні. І динька. Ось така красуня динька. Тут дві на лозі. Ну і ще цей мускат білий з величезною ягодою. Помідори. Ось так усе гарно. І динька. Динька вже гарна. Ось така красуня. Смачна. Вже солодка-солодка. М'якенька. Ось така красуня. І красавчик. Ось такі болваночки. З цього боку і з цього боку. Ось такі.